Ультиматум президенту України. Так? Ми вимагаємо, щоб політичні в'язні, ті хлопці, яких затримали тут на Майдані, були звільнені. Так? Ми вимагаємо, щоб ті, хто
Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього! Ні! Ми хочемо в Таєжний Союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна це! Україна це! Європа! Україна це! Революція! Революція!